Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні була пекельна нічка, Росія намагалася, атакувала чотири ТЕС ДТЕК. Серйозно пошкоджено обладнання на деяких критичних об'єктах. За попередньою інформацією, на жаль, є постраждалі. Серйозно пошкоджено обладнання підприємства. Ці хвилини енергетики намагаються ліквідувати наслідки атаки. Крім того, цілили по мостах через Дніпро, логістичних вузлах та аеродромах в Стрию, Старокостянтинові, Франківську. Повітряні сили пишуть, збито сім ракет та сімнадцять ударних Б П Л А. У ніч на чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети різних типів та ударні Б П Л А типу «Шахед». Усього ворог застосував тридцять один засіб повітряного нападу, чотирнадцять ракет повітряного наземного базування і сімнадцять ударних Б П Л А, а саме десять крилатих ракет Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С, район пусків Саратовська область, три балістичні ракети «Іскандер-М», пуски із Криму та Краснодарського краю, одну аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кинджал» із повітряного простору Тамбовської області, сімнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість», район пусків Єйськ. До відбиття повітряного нападу противника залучено винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою у Хмельницькій, Харківській, Миколаївській, Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській та Кіровоградській областях збито двадцять чотири повітряні цілі, сім крилатих ракет Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, сімнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». У той же час росіяни хочуть змінити тактику та почати бити в тому числі і по мостах через Дніпро. Газ, електрика, мости, Бескидський тунель. Відрізають центр і захід від сходу. Ситуація дуже критична після відставки Залужного. Крім того, вибухи лунали поряд із трьома АЕСками України, відпрацювали П П О. Втім, уламки перебивали лінії та трансформатори. Ситуація з електроенергією наразі дуже і дуже важка. За даними опозиційних телеграм-каналів, Кремль хоче показати якусь перемогу, тому показово може завдати удару з Білорусі. По мосту Патона в Києві вибухи в тому районі вже були. Реагуйте на всі тривоги і бережіть себе найближчими днями. Від такого підлого та підступного ворога можна очікувати будь-чого. Не виключено, що західну територію України та Київ можуть атакувати шахедами, як от вчора і ракетами зі сторони Білорусі, з російських аеродромів Зябровки чи Лунінця. У той же час під час атаки один із бортів Ту дев'яносто п'ять подав аварійний сигнал і на аеродром так і не повернувся. Місцеві жителі в районі пускових рубежів зазначають, що бачили падіння та пожежу невідомого об'єкту. Вибух був нібито гучний, невже другий літак долітався. Втім, один із Су тридцять п'ять Р Ф, який наносив удар з Білорусі, РУХНУВ в прикордонній Чорнобильській зоні, збитий залпом із Чернігова. Літак не встиг відстрілятись, тому його просто розірвало в небі, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків.
Експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.